Дівчата, сьогодні ми з вами будемо переробляти ось такий прекрасний манікюр. Е, хто як його називає, хтось називає бейбі-бумер, хтось називає градієнт, хтось називає амбре. Такий прикольний, такий лайтовий варіант французького, тому бажаю вам приємного перегляду. Можу вам трошечки розказати, як саме я виконую цей манікюр. Насправді все дуже просто і дуже легко. Як ви бачите, нічого не сколюється, все залишається на місці. Мені таке подобається, <laughs> мені таке підходить. Отже, е, насправді я люблю такий варіант манікюру, і раніше мені було трохи важко, е, тому що були проблеми з відколюванням, часто відколювався цей білий колір з кінчиків, але відколювався він в основному, коли я робила цей перехід аерографом. Тобто це така машинка, яка видуває фарбу з носика, там іде напір повітря, і воно якби розпилює сам колір по нігтьовій пластині, там куди ви його направите. І як би я його не фіксувала, він мені часто і періодично сколювався. Тому з аерографом я скажу, що, напевно, не люблю з ним працювати, можливо, не звикла, можливо, якось, ну, він мені не підходить, тому що дуже багато часу йде на те, щоб його почистити, за ним треба дуже гарно доглядати, щоб він був чистенький, щоб там голочка не забивалася, тому що там на кінчику є така голочка, якраз завдяки якій розпушується ось цей матеріал назовні, на нігтик. Я в основному працюю спонжиком, такий спонжик, як для макіяжу, така м'яка губка, і використовую білий гель-лак, яким малюю французький. Отже, наношу, роблю манікюр, наношу базу, яку людина вибрала собі. Після цього, коли нанесла базу, обов'язково знімаю липкий шар, це дуже важливо. Раніше, коли я пробувала робити на липкий шар, то такими більш виразними плямами лягав білий колір. Коли липкий знімаєте, це таке саме, як матова поверхня, тобто він якось щільніше прилягає, приліпає, і тоді немає таких яскравих відчуттів, яскраво виднішихся цих плям. Тому липкість обов'язково знімаю. Кудись на якусь поверхню, на палітру крапаю маленьку крапельку кольору. Колір має у вас бути дуже добре пігментований.
І гарно його розташовую на цій палітрі так, щоб він практично сходив на ні, тобто вбиваю сам колір дуже ретельно в губку. І тоді таким самим чином починаю вбивати в сам ніготь. Починаю від кінчика, від вільного краю нігтика і рухаюся до центральної частини. Або все залежить від того, яку товщину, яку е, ширину цього, е, цієї білої димки хоче людина. Це дуже важливо. І все. Можу повторювати це декілька разів, можу залишити це тільки в одному шарі, тому що все залежить від того, як, на що людина настроєна, і буває таке, що не подобається, коли дуже інтенсивно. Буває таке, що навпаки хочуть, щоб було більш інтенсивно. Тому спочатку я розбиваю собі такий, е, таку димку, такий перехід, е, відзначаю, доки я буду це розташовувати, а потім основний акцент у мене йде більше на вільний край, на кінчик нігтика, і трошечки якби сповзаю до центральної частини, але не повністю. І тоді він виходить таким дуже-дуже ніжним, ніжний перехід, плавний перехід і е, е, якби інтенсивніший кінчик. Це теж дуже важливо. Також є різнокольорові, хотять різнокольорові ось ці розтяжки по нігтику, і не завжди всі кольори є достатньо пігментованими. Інколи з іншими кольорами треба трошечки більше набавитися, але тим не менш, там замість того, щоб білим кольором там додати два або три рази легесенько, то, не знаю, там легко блакитним якимось, його треба чуть-чуть інтенсивніше і треба десь п'ять разів спробувати, щоб набити його на, на нігтєве ложе, щоб він був яскраво виражений і чітко показаний на нігтєвому ложі. Ось так. Раніше були гель-фарби. Я, до речі, дуже давно вже не користуюся гель-фарбами. Чомусь у мене гель-фарба сама сколюється, наприклад, якщо ж я її використовую в французькому манікюрі. Тому е, раніше, я знаю, е, мішали, наприклад, гель-лак, мішали з гель-фарбою. Напевно, гель-лак якось пом'якшує жорсткість гель-фарби, і тоді вона не сколюється з нігтьового ложа. Можна так спробувати. Я якось знайшла, пощастило мені знайти гарні кольори І тому гарні білі кольори, чорні кольори. Це якраз дуже класно, коли колір сам дуже добре пігментований, і тоді, в принципі, такий дизайн, дизайн дуже гарно лягає, не треба його повторювати, тому що немає, напевно, гіршого, коли дизайн потрібно повторювати, чи то французький, чи то якась смужечка, чи то та все, що завгодно. Тобто мені подобається, коли все, колір лягає з першого разу. Це дуже, дуже мені підходить, тому що, наприклад, тоненькі лінії повторити незручно. Не, не завжди ви зможете повторити ось цю тонюсіньку, тонюсіньку таку лінію, яку ви намалювали. Зазвичай тоненька лінія, вона найкрасивіша тоді, коли ви намалюєте її лише раз. Якщо ви будете її повторювати, то вона вже буде не така красива, не така тоненька і, ну, може, може получиться повторити. Це все також ще й від таланту <laughs> залежить. Отже, як ви бачите, зараз ми вже почистили все, зняли, гарно почистили кутикулу. Це нігтики, які вже є на каналі, я дуже люблю з ними працювати. В них практично немає такої сильно вираженої кутикули. Щось ми тут заговорилися, я камеру поставила на паузу і мені ще раз не пам'ятала, чи я протерла ще раз на камеру вам е, нігті клінсером і вирішила ще раз показати. <laughs> Тому так вийшло, що два рази обезжирила. Не подумайте, що це не треба два рази. Я, я вже один раз, потім ми щось вибирали колір, тому що клієнтка спочатку думала якийсь рожевий, але в кінцевому результаті вона зупинилася на молочному кольорі, тому ми трохи довго вибирали. І якщо хотіла рожевий, то ще хотіла втерти, там в мене щось біліється на великому пальчику, я його потім чікну, від, відкушу зараз кусачками, щось пропустила. І так, хотіла втирку, але втирка, от як ви можете бачити, у мене зараз на рукавичках трошки видніються такі золотисті блискітки, ми пробували втирку. І, наприклад, на чорному кольорі втирка сама золота, а на таких е, світлих кольорах вона віддає ще трохи фіолетовим відтінком, рожевим. Їй не сподобалося, тому ми будемо робити французький на молочній базі. Це також такий класний виграшний варіант французького, я його дуже люблю. Він так дуже виглядає елегантно, дуже ніжно, витончено і не яскравий. Хоча хтось може сказати, що яскравий, все залежить від смаку людини. Зараз ми покриваємо базу. База від Ніки Землянікіної, молочна. Це, мабуть, єдина база, яка, в принципі, не жовтіє. Тому спробуйте її, і я думаю, що ви будете нею задоволені, тому що це справді дійсно така база, вона і легка в роботі за своєї густини, вона така достатньо, вона густа, але легка. Тобто, тому що є бази густі, і е, треба трохи, ну як, вони також класні, але з ними треба трошки більше побавитися. Ця база, вона більш слухняна, І е, не жовтіє. Це, це дуже класний плюс, тому що в основному всі молочні бази мають ось такий е, великий мінус жовтіти. І це не дуже приємно. Наприклад, в мене є база від марки Камільфо молочна, то вона, вона насправді настільки жовтіє в лампі, що такий ярко виражений, яскраво виражений цей жовтий колір, і потім треба, він остине і все буде добре, але перш ніж він остине, людині пояснити, не переживайте, воно пройде, кожен, кожна людина хоче побачити результат тут вже і зразу, не чекати, поки воно пройде. Тому ось такий мінус молочних баз. Ця база не жовтіє, тому якщо шукаєте гарну молочну базу, то я вам її рекомендую. Насправді я вже вам стільки багато матеріалів порекомендувала. Напишіть, чим ви користуєтеся, що ви вже собі придбали, що здійснилося, в чому ви розчарувалися. Насправді мені буде дуже цікаво почитати. Е, ну, я вважаю, що класно ділитися якимось своїм досвідом, що підходить, що подобається, що не подобається, тому що періодично або дуже часто буває таке, що ми набиваємо коліна тим, купуємо, не знаємо, або в магазині рекомендують, кажуть, так-так, це нормально, це гарно, це, це прикольна база, ви потім пробуєте в роботі, а воно не йде. Ось тут криво потримала пальчик, поставила всю руку в лампу і затекло. Коли затікає матеріал, то його потрібно запилювати. Беру пилочку, як ви бачите, пилочку, якою я пропрацьовую нігтьове ложе, і стараюся легенько заправити таким, якби внахльост заходжу на ніготь з вільного, з того краю, куди воно затекло, запилюю і заокруглюю пилочкою на нігтьове ложе, тобто заокруглюю цей край, який затік. Вроді би стало краще. Ще раз покривати не буду. Спочатку думала, що коли запиляю, можливо, втратиться сама товщина цього білого кольору молочного, але все добре, тому повторювати, покривати його не буду. І зараз ми з вами будемо малювати французький манікюр. Як ви можете бачити, насправді я його малюю так. Спочатку відзначаю собі товщину на кінчику нігтя і потім тягну вусик. Спочатку тягну правий вусик, потім тягну лівий. Ця товщина трохи затонка, тому ми додаємо товщину і так, мені здається, буде гарніше. Хоча дуже тоненько також симпатично виглядає, але так як нігті в даному випадку вони такі трошечки мають таку свою природу, ростуть кінчиком вниз, то ця смужечка дуже тонесенька, вона якби буде ховатися під тим природньо зігнутим нігтиком, тому він не геть зігнутий, але є в нього така властивість. І вже коли він виростає, то чуть-чуть все ж таки йде вниз, не дуже, але є така штука. Тому нам потрібно тут додати трошечки більше товщини. Та товщина, яку ми додали на початку, вона затонка. І все. Це, мабуть, мій улюблений манікюр, який мені подобається робити. Хоча я вже багато разів казала у відео, що це було не завжди. І от, як ви бачите, бачите, так, раз, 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 кінчик додавала, хоча можна це все саме робити, наприклад, з оригінальних кісточки, просто собі відмічаєте товщину, і потім вже з того і загальної маси матеріалу тягнете вусики. Я собі ставлю крапельку на папірчик, в даному випадку відірвала від крафт-пакета, в якому знаходилися інструменти, капнула туди краплинку білого кольору і з нього вже набираю ту кількість матеріалу, яку мені необхідно. І все, кутик обов'язково старайтеся вести на ні, не завжди виходить, і якщо не виходить, то я потім пилочкою або фрезою легесенько, легесенько, якби краду, забираю той, той кутик, стончую його, щоб покращити ось цю таку тоненьку, тоненьку лінію, яка сходить на ні, так ніби ніготь десь там з глибини виростає з тонкої лінії і перетворюється ось цю таку красиву товстішу смужечку. Ось так, дівчатка. Насправді французький в мене не завжди виходив, рука тряслася, і це, мабуть, кожен має майстер пройти на початку. Потім у вас рука стабілізується, обов'язково опір, бачите, мізинчиком я опираюся на свої нігтики. Це дуже важливо. Спираєтеся, рука має бути розслаблена, не хвилюйтеся, не переживайте. Тобто це ваша робота. Неважливо, який настрій у клієнтки, ваш настрій залежить від того, як ви зробите той манікюр, тому що вона потім буде ходити і буде або насолоджуватися, або буде, або буде ще більше сердитись на вас. Тому вибирайте те, що буде краще для вас. Е, не сподобався мені тут французький, тому краще його витерти. Можна ще кісточкою якось наводити цей край, утончувати його, але насправді я не люблю оце, е, таку брудну роботу, краще заберу повністю і заново ще раз намалюю. Так мені підходить більше, е, тому що все одно воно, ну, можна поправити. Інколи буває така дуже-дуже дрібненька маленька помилка, яку вдасться е, забрати там спонжиком, змоченим в клінсері, а інколи треба трошечки більше потанцювати, тому краще стерти французький, це буде одна секундочка, і потім ви обов'язково його знову поправите. Ось такий френч у нас, бачите, нігтики, коли так трошечки йдуть вниз, все одно ця товста, ну така більш товстіша смужечка, вона е, стає тоншою. Тому е, ось така, така хитрість, щоб цей французький був видніший. І зараз ми з вами покриваємо топом. Топ так само у мене йде від Ніки Землянікіної, по-моєму, без липкого шару. Також такий прикольний топ, має чуть-чуть жовтинку, але він потім остиває і все добре. От якщо порівняти зараз безіменний пальчик з середнім, то він чуть-чуть жовтіший, ніж пальчик справа, але воно потім остиває і все буде добре. Остиває набагато швидше, і ця біла, білий відтінок, чистота французького, вона появляється. Не знаю, які топи не жовтіють. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, порекомендуйте, можливо, щось із цих топів я собі придбаю, спробую. А так, напевно, всі топи мають таку властивість, ну, принаймні ті, якими я користуюся, на жаль. Ну, не знаю, на жаль чи не на жаль, насправді це така невелика проблема, і головне, що він, коли остиває, відновлює свою функцію, і, в принципі, манікюр дуже класно носиться до самого кінця. Ось струшую порохи, чуть-чуть роблю легкий опил. Опил мені в кінці дуже подобається, і, в принципі, на цьому з вами наш манікюр завершено. Така дуже приємна, приємна процедура для мене в даному випадку, тому що французький я дуже люблю, і я його насправді роблю дуже-дуже швидко. За годину, от цей манікюр я вроді зробила за годину десять. Тобто, знову ж таки, чіткі кроки, знаю, що роблю, крок за кроком, і тому ось так виходить. Так що, дівчатка, дякую вам, що дивилися. Напишіть, будь ласка, за топ, якщо знаєте, і буду рада будь-якому коментарю, який ви напишете. Це завжди дуже-дуже приємно. Ось такі нігтики у нас получилися. І так само зараз покажу вам вроді ліву руку. Ось, ось така краса.